Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, сьогодні я запрошую вас послухати казку "Ріпка". Посадив дід ріпку, поливав її, і виросла ріпка велика-превелика. Став дід ріпку із землі тягти. Тягне, потягне, а витягти не може. Покликав дід бабу. Баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала баба внучку. Внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, все одно витягти не можуть. Покликала внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала жучка Мурку. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, все одно витягти не можуть. Покликала Мурка мишку. Мишка за Мурку, Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, та й витягли ріпку. Дітки, так як називається казка? Молодці, "Ріпка". А хто допомагав діду витягти ріпку? Розумнички, баба, внучка, собачка Жучка, кішка Мурка і мишка. Вони всі разом допомагали діду витягнути ріпку. Недарма в народі кажуть: у гурті і комар сила. Дітки, а чому так кажуть? Так, тому що завжди треба допомагати один одному. Сподіваюсь, вам сподобалася казка, і ви її ще не один раз послухаєте і зможете переказати. А я з вами сьогодні прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!